У кримінальному провадженні чотириста двадцять тринадцять одинадцять шість нуль тридцять двадцять дев'ять від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року складено письмове повідомлення про підозру Пацеляку Ростиславу Ярославовичу у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною четвертої статті сорок першої, статті двісті сорокової, а також частиною другою статті двадцять восьмої, частиною третьої статті двадцять сьомої, пару хвилин.
Ладно, то все аналогічно, давайте де я розписати.
Да, частини четвертої статті сорок першої, частини другої статті двісті шістдесят п'ятої, а також частиною третьої статті двадцять сьомої, частини четвертої статті сорок першої, пунктами один, п'ять, дванадцять, частини п'ятої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а також частина третя статті двадцять сьомої, частина четвертої статті сорок першої, частина другої статті п'ятнадцятої, пункт один, п'ять, дванадцять, частина другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Вам надано примірник зазначеного повідомлення про підозру, також вручається пам'ятка про...
Ну, як і минулого разу, нічого не вчиняла. Повідомлення про підозру не було.
Також вручається пам'ятка та процесуальні права та обов'язки підозрюваного Пацеляка Ростислава Ярославовича. Це ваша пам'ятка. Зараз чотирнадцята година сорок три хвилини.